Як часто вам слід мити свої аркуші, і чому це важливо? Спокійний блог. Чистота в обіймах Морфея, як часто мити постільні речі для ідеального сну та здоров'я. У світі, де стрес і перевантаження стали нормою, спальня повинна бути оазисом спокою та реставрації. І ключовим елементом цього оазису, часто недооціненого, є чистота постільної білизни. Як правило, ми звертаємо увагу на чистоту ванної кімнати та кухні, але часто забуваємо, що наші аркуші – це не просто тканина, а проживання для мільйонів мікроорганізмів, проведених шкіри та нічних пригод. Ви коли-небудь замислювалися про те, чому після прання аркуші здаються такими приємними на дотик? Це не тільки через свіжий запах, але й через відчуття чистоти, яка підсвідомо контактує з безпекою та комфортом. Дійсно, підтримка чистоти постільної білизни – це не лише питання естетики, це інвестиція в здоров'я та якість сну. Чому брудні аркуші – ворог хорошого сну, і не тільки? Давайте розберемося, що відбувається з аркушами, поки ми солодко спимо. Вночі наші тіла випромінюють піт, мертві клітини шкіри, олії та інші розрядки. Крім того, пилові кліщі, алергени та навіть бактерії можуть накопичуватися в ліжку. Все це створює ідеальне середовище для поширення мікроорганізмів, які можуть спричинити подразнення шкіри, алергічні реакції і навіть якість сну. Я особисто стикався з цим не раз. Коли я переїхав до нової квартири, я виявив, що аркуші попереднього орендаря не були намальовані місяцями. Звичайно, я їх мив, але неприємні відчуття від перебування в ліжку не пройшли деякий час. Це змусило мене задуматися про важливість регулярного миття постільної білизни та свідомо відносяться до гігієни спальні. Деякі дослідження показують, що на одному квадратному метрі ліжка може становити до 1,5 мільйона пилових кліщів. Ці крихітні істоти харчуються мертвою шкірою і виділяють алергени, які можуть спричинити чхання, кашель, нежить і навіть посилюють симптоми астми. Окрім пилових кліщів, бактерій, грибів та інших мікроорганізмів, які можуть спричинити шкірні інфекції, причі та інші проблеми зі здоров'ям можуть накопичуватися в ліжку. Особливо це стосується людей з чутливою шкірою, алергією або хронічними захворюваннями. Ідеальний графік прання, як часто змінювати аркуші. Отже, як часто потрібно мити постільну білизну, щоб забезпечити собі здоровий і спокійний сон? На це питання немає універсальної відповіді, оскільки все залежить від окремих факторів. Однак ось кілька рекомендацій, які допоможуть вам орієнтуватися. Основний стандарт – більшість експертів погоджуються, що мити аркуші раз на тиждень – це найкращий варіант для більшості людей. Це допомагає підтримувати гігієну спальні та запобігає накопиченню мікроорганізмів.
Домашні тварини. Якщо у вас є домашні тварини, які сплять у вашому ліжку, вам потрібно мити аркуші кожні 3-4 дні. Домашні тварини приносять вовну, лупу та бруд до ліжка, що сприяє поширенню бактерій та алергенів. Алергія та астма. Рекомендується мити аркуші з алергією або астмою кожні 3-4 дні або навіть частіше. Це допомагає зменшити кількість алергенів у спальні та полегшити симптоми. Розрізання. Якщо ви сильно потієте під час сну, вам потрібно мити аркуші кожні 3-4 дні. Пот створює ідеальне середовище для поширення бактерій та грибів. Рідкісне миття. Якщо ви рідко стираєте постільну білизну, то слід подумати про частіше миття. Забруднені аркуші можуть негативно вплинути на ваше здоров'я та якість сну. Особисто я намагаюся дотримуватися графіку прання раз на тиждень, але якщо я помічаю, що простирадла почали пахнути не дуже приємними або на них з'явилися плями, я їх мию раніше. Секрети ідеального прання, як правильно мити постільну білизну. Щоб ваші аркуші були не лише чистими, але й свіжими, важливо правильно їх мити. Ось кілька порад. Температура. Вимийте простирадла в теплій воді 30-40 градусів Цельсія. Гаряча вода може пошкодити тканину та виянути колір. Миючий засіб. Використовуйте м'який миючий засіб без ароматів та барвників. Аромати та барвники можуть викликати роздратування шкіри. Сушіння. Висушіть простирадла в сушарці при низькій температурі або повісьте їх у повітрі. Висока температура може пошкодити тканину. Праска. Засніти не потрібно, але якщо ви віддаєте перевагу залізній постільній білизні, робіть це при низькій температурі. Я також рекомендую використовувати спеціальні інструменти для видалення плям та запахів з постільної білизни. Вони допоможуть вам зберегти простирадла свіжими та чистими. Додаткові поради щодо підтримки гігієни спальні. Окрім регулярного прання, є й інші способи підтримки гігієни спальні. Напроща спальні. Регулярно запобігайте спальні, щоб в ній було свіже повітря. Очистіть матрац. Періодично чистіть матрац пилососом для видалення пилу та алергенів. Змінити наволочки. Змініть наволочки кожні 2-3 дні. Подушки збирають найбільш бруд і бактерії. Не їжте в ліжку. Якщо ви їсте в ліжку, будьте обережні, щоб не проливати їжу на простирадла. Дотримуйтесь чистоти домашніх тварин. Якщо у вас є домашні тварини, регулярно розчісуйте їх і дотримуйтесь чистоти їхнього спального місця. Висновок: інвестиції в здоровий сон. Підтримка чистоти постільної білизни – це не просто звичайне завдання, це інвестиція у ваше здоров'я, якість сну та загальну свердловину.
Регулярне миття аркушем, дотримання правил гігієни спальні та піклування про свою постільну білизну допоможуть вам створити оазис спокою та одужання, де ви можете солодко спати і прокидатися повною енергією. Не нехтуйте цією важливою частиною свого життя, оскільки здоровий сон є ключем до міцного здоров'я та успішного життя.